Які ваші загальні підсумки і загальні враження від цієї відеозустрічі, а потім уже підемо, так би мовити, по деталях розбиратися.
Насправді загальні висновки у мене дуже нерадісні і навіть не стільки по контенту самої цієї зустрічі, скільки по тому факту, що Україна не брала участь у обговоренні долі України, а те, нам, що нам повідомили постфактум. Звісно, мені справді зараз подобається, що я бачу певне переконання, певну твердість з боку США до готовності захищати інтереси України, і ця твердість викликана внутрішньополітичним консенсусом у США і е, певними побоюваннями е, уряду США брати якісь, іти на якісь поступки чи якось е, відступати. Бо, бо прижмуть власні ж політичні опоненти у власній країні, і це, це добре для нас. Але те, що не добре для нас, однозначно, е, це те, що українську долю обговорюють без України, а Україну про це обіцяли вже постфактум попередити офіційний, принаймні згідно діючих повідомлень, я не знаю, може щось змінилося за останню годину.
Mm.
Офіційно Україну повідомлять у четвер, буде, власне, дзвінок телефонний між Офісом президента України та Білим домом. А це якась дуже велика пауза, це нестандартна пауза, я такого взагалі не пригадую в історії України.
Угу.
Ну, що, щоб, власне, за кілька днів офіційно Київ повідомляли про те, що офіційний Вашингтон та офіційна Москва вирішила в першу чергу щодо її долі. Це дуже неправильно, навіть з огляду на те, що може, навіть якщо рішення на нашу користь, це не означає, що наступне рішення буде на нашу користь. Розумієте, це означає, що ми на якомусь етапі втратили елемент суб'єктності нашої країни, зовнішньополітичної суб'єктності. А оце просто дуже погане попередження.
Пане Володимире, да, я читала ваш допис, ви там ви говорили про те, що справді от питання суб'єктності постає, але перш ніж ми зосередимося саме на темі України і тому, як нас сприймають, наскільки ви вважаєте, велику частину розмови приділили саме темі України?
Вікторе.
Я ж так розумію, що були і інші аспекти, про які ми, напевно, що от прям точно, дослівно не зможемо дізнатися.
Ну, безумовно. Безумовно, поки що, на жаль, саме так це і працює, коли про тебе домовляються без тебе. Це проблема. Е, ну, але я все ж таки гадаю, що насправді е, за діючих умов, за умов, коли Амери... увага і світової, і американської преси, в тому числі прикута до цього процесу, тут дуже важко, знаєте, зробити якийсь собі таємний пакт Молотова-Ріббентропа і якось усіх е, надурити чи як приховати якийсь елемент.
Угу.
Можливо, мова йтиме про те, що можуть бути якісь економічні торги, які не є публічними. Наприклад, обговорення санкційного пакету.
Угу.
Росіяни можуть той самий санкційний пакет просто домовитися про те, щоб у нього не вкладали окремі елементи в обмін на окремі поступки з боку Росії. Хоча тут теж насправді досить відкрито. Для них основним є, власне, поток. Північний поток, і вже якраз саме перед цими перемовинами американська адміністрація домовилася, здається, все ж таки домовилася не включати його в остаточний санкційний список, бо вони хочуть його приберегти.
Ну, дуже цікавий цей момент, до речі, от дуже цікавий. Як це буде, на вашу думку? Дивіться, то включати, то не включати, то е, якщо там він запрацює, то якщо не запрацює. В результаті я не можу зрозуміти, яка буде фінальна історія із цим санкційним пакетом. Як на вашу думку?
Ну, насправді, американці намагаються не викладати усю зброю в перший же момент.
Угу.
А вони намагаються зберегти це як елемент тиску, хоча, як на мене, це помилкова тактика, це абсолютно стандартна тактика, але саме у відносинах з Росією це абсолютно помилково, бо, на жаль, росіяни працюють в тій парадигмі, де краще бити відразу, де краще відразу зчинити максимальний тиск, а вже потім якось висувати умови.
Угу.
А, на жаль, європейці і американці живуть просто в парадигмі, де краще спочатку викласти умови, а потім нарощувати тиск згідно цих умов.
Угу.
Ну, знов-таки, це дуже велика різниця менталітетів. Я свого часу дискутував з європейцями, навіть був на одній натівській платформі, не розуміють. Американців інколи можна пояснити, європейців взагалі ні, а американців через раз. Республіканці розуміють краще за демократів. Але що поробиш, це ситуація, в якій ми опинилися, і це, як би я сказав, карти, з якими нам зараз доводиться.
Угу. Да, і повертайтесь до тієї частини, де ви кажете про суб'єктність і що про нас якось так починають більше говорити без нас і так далі. Давайте розберемо цю тезу більш докладно. А коли, на вашу думку, відбудеться ось ця розмова Байдена і Зеленського, що ми дізнаємося про неї, чи все ми дізнаємося прямо одразу, чи буде вона такою відкритою, чи навпаки буде, ну, повторювати ось ці, цей формат перемовин там Байдена і Путіна, це перша частина. І, по-друге, з чим до нас прийдуть на розмову? Ну, з чим ми підемо туди, можна приблизно зрозуміти, але з чим до нас прийдуть, як вам здається?
Дивіться, я впевнений, що це буде у четвер, про це вже повідомилося, то завтра. А нас, на жаль, я підозрюю, що вона буде у більш закритому форматі, але вона буде, як на мене, вже, ну як би це сформулювати, зроблена постфактум.
Угу.
Я не гадаю, що там будуть якісь сюрпризи. Хоча б тому, що справа в тому, що, на жаль, в Україні вже були прецеденти утічок, як це, лекс,
Угу.
Угу.
дипломатичних розмов, тому брехати про її результати точно ніхто не буде, принаймні з американського боку. Усе <laughs> викладуть точно та чітко. З українського боку, ну, не знаю, певно, можуть, але теж не вважаю, що підуть на таку дурість. Це, то, скоріш за все, нам просто зателефонують і розкажуть, про що домовилися, і які, власне, яких дій очікують з боку України, яких дій очікують з боку офіційного Києва. Ну, а з боку офіційного Києва може вже піти реакція на кшталт цього можемо, цього не можемо зробити. І, власне, ну, це буде абсолютно нормально, та, як на мене, е, ну, логічно.
Ну, і, дивіться, просто чи буде ця розмова рівнозначною, ну, наскільки це можливо, звісно.
Дискусія єдине, що
Чи це, от як ви сказали, нам повідомлять, а ми вже, ну, реагуйте як хочете.
А, з одного боку, рівнозначною то воно буде, але з іншого боку, ви також праві, нам повідомлять, а потім ми на рівнозначних умовах будемо, ну, принаймні, я сподіваюся, що на рівнозначних, інакше це було б вже зовсім втрата суб'єктності, будемо якось розмовляти про те, чи готові ми до цього, як це корелює зі внутрішньоукраїнською ситуацією, бо може бути такий дискурс, що там нам зателефонували, сказали, це, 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 от...
Ага. Угу.
Треба було б зробити для виконання мінських умов, а, власне, український бік каже, ні, це ми не можемо зробити, це не має внутрішньополітичного консенсусу в Україні, після цього будуть вуличні виступи, після цього будуть такі вуличні виступи, що ми це не імплементуємо. Ну, логічна ситуація, таке бувало.
Mm. Просто ось цей момент, що дивіться, після цієї розмови Байдена та Путіна, Байден також поспілкувався з лідерами європейських країн. Ці перемовини також, ну там розмови, да, відбулися. Як ви вважаєте, наскільки вони вплинули на те, що, ну скажімо, запланував Байден, якщо можна так сказати, запланував, але все ж таки на певні позиції, напевно ж, ці розмови також вплинули, ну і, зокрема, по Північному потоку два. Чи це суто формальні розмови були, які не змогли нічого змінити такого концептуального в результатах перемовин Байдена і Путіна, як вам здається?
Як на мене, все ж таки змогли, бо насправді Байден має враховувати думки європейських партнерів та союзників. І це, як на мене, одна з великих, власне, проблем наших перемовин, бо якби не позиція тієї ж самої Німеччини та Франції, можливо, Росія була б у більш скрутному становищі, а Америка була б трішки більш жорсткою. Ну, ми усі просто бачили в динаміці ситуації з Північним потоком, власне, те, що...
Угу.
Як знов таки, як це сформулювати так, щоб не, нікого не образити?
Дипломатично ви хочете, да, знайти пояснення?
Так, саме так. Ну, на, на жаль, на жаль, німецька сторона тоді поставила фактично американську сторону перед фактом, і американська сторона не стала сваритися з офіційним Берліном.
Угу.
І оскільки вона не стала сваритися з офіційним Берліном, то Північний потік довелося все ж таки пропустити і опустити той жорсткий режим протидії йому, який діяв до цього.
Це, звісно, абсолютно не на користь України і, як на мене, абсолютно не на користь Європи в цілому, але це те, як, власне, Німеччина бачить архітектуру європейської безпеки і архітектуру європейської енергетики. На превеликий наш жаль. Знов-таки, це може бути помилкове рішення, але це було тодішнє рішення Берліна.
Угу. Дякую, пане Володимире. Володимир Трегубов, публіцист, член політради «Демократична сокира», був з нами на зв'язку.